Чого я пов'язую задоволення в інтімі з самореалізацією і грошима? Як моя статистика особисто показує, що три-чотири жінки з п'яти мають проблеми в отримуванні задоволення під час інтіму. Більшості з вас з самого дитинства нав'язали купу комплексів, страхів і в цілому табу на отримання будь-якого задоволення. І задоволення в інтімі також. Якщо вам прибрати весь цей мусор з вашої голови і ви почнете не боятися, просити і отримувати задоволення, не дивитися на себе через призму своїх батьків чи ще кого там бабушки, того, що вам в дитинстві казали, що інтім – це тільки для проституток і порноактрис. Коли ви розслабитесь і відпустите всю цю історію, ви почнете отримувати задоволення, ви почнете отримувати колосальну кількість енергії, і ваш партнер так само. Ця енергія буде для вас просто колосальним топливом для того, щоб йти і ламати гори через коліно. Тобто, помімо того, що у вас позлітають всі ці комплекси і страхи, які вас стримували від отримування задоволення в інтімі, вони точно так само перестануть вас стримувати в самореалізації. Ви почнете краще проявлятися в бізнесі, в хобі чи чим ви там займаєтеся, неважливо. Ви почнете отримувати задоволення від процесу. Ви перестанете думати і переживати, хто про що вас там подумає і так далі. Плюс зверху ще вся та енергія, яка буде для вас як бустер до досягнення ваших цілей.